Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського підготував унікальну виставку «Церковне і світське срібло 17-20 століття». Організатори представили відреставровані майстрами музею експонати поряд з картинами.
Колекція художнього срібла нашого музею формувалася ще з кінця 19 століття. Засновником нашого музею Василем Васильовичем Тарновським була зібрана велика колекція художнього срібла, і вона стала основою нашого музею. Якраз ми і створили експозицію таким чином, що показуємо перший розділ – це церковне срібло Чернігівщини, і другий розділ – це світське срібло.
Ще у роки громадянської війни чимало світського срібла потрапило до фондів. Церковне ж срібло надходило із Чернігівського єпархального давньосховища. Був такий музей до революції. Відвідувачі виставки можуть побачити колекцію козацьких старожитностей відомого колекціонера Василя Тарновського. Представлена його коштовна зброя, срібний столовий посуд, який налічує понад 60 предметів. Загальна кількість експонатів – 300 одиниць. Серед них предмети церковного культу, ікони, євангелії та прикраси.
Представлені речі церковного культу, які використовують під час церковної служби. Це і чудової художнього виконання потири, чаші для причастя. Тут же представлені напрестольні хрести, можна побачити відзнаки вищого духовенства, які називаються панагії, які носять архієреї. І також у нас зберігається в музеї, і частково ми представляємо на виставку колекцію натільних хрестиків, які носили прості люди.
Представлені експонати мають і культурне значення, і вагому матеріальну цінність для музею та історії Чернігова. Усі охочі можуть відвідати виставку та подивитися на унікальні вироби зі срібла.